Доброї ночі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось, не спиться мені, не можу я, засмутилася. Такі всі, знаєте, молодці розказувати, що ми зараз тут все завершимо за 2-3 дні, за 2-3 тижні, а тепер дивіться, що відбувається. Да, стосується миру, правильно, карти випадають. Це карта Америки правильно випадає, це карта нашого залякування. Бачите? Все навколо миру. Доброї ночі всім, хто доєднується. Ну, от не можу я спати, бо думаю багато про це. Чому Трамп каже, що він не впевнений зараз в своїх силах щодо вирішення конфлікту? А він відсторонюється. Бачите, що буде робити? Ну, очікувати, дивитись, хто капітулює. Бачите, хто буде втікати. Він обговорювати буде з Конгресом той момент, що буде, як, знаєте, як нібито остання для нас пропозиція миру. Доброї ночі, але вона буде не остання. Знову зараз нам згадають за цю угоду по ресурсах, знову і гроші для Америки. Трамп відійде від врегулювання, на Європу перекладе на якийсь час. Дивіться, зараз будуть політичні ігри. Я їх не дуже розумію. Ну, тобто, для мене оці, знаєте, це як коло аду. Знову підуть розмови про ЗАЕС, Запорізьку атомну. Ворогу вона принципова, а нам принципово за собою її залишити. От ідуть торги. Ми не бачимо всі ці кулуарні розмови, але торги навколо територій ідуть. До речі, от я Херсонщину сьогодні дивилась, тільки загрузила відео. Там іде, що ми будемо намагатися рухатись вперед-вперед. У нас якби як нібито вибору нема. Нам треба просуватись. Ну, тут питання, якою ціною, да? Ну, тут нам поради, щоб ми б краще спочатку прибрали тих, хто в тилу з ворогом співпрацює. От хоча б, знаєте, шороху навели, повідловлювали трошки. А потім вже йшли вперед-вперед, бо я так розумію, що будь-які переміщення, все фіксується, ворогу передається. Дякую, дівчата, за слова підтримочки. Дякую.
Я вас дуже люблю, але я знаю, вже не знаю, чим нам всім допомогти. Тому що у нас в одному з етерів, наскільки я пам'ятаю, йшла інформація або відео, що от в ніякому разі не відступати від переговорних позицій, взагалі не закривати тему переговорів. Просто навіть якщо вони не вдаються, да, нічого не відбувається. Слухайте, я все розумію, у нас там зайшла людина, ну не людина, питає, коли закінчиться СВО. От нащо YouTube туди це транслює? Що відбувається взагалі? Чому в суди взагалі оце все допускають? Вони, до речі, там перелякані, вороги. Там цивільні сидять в шоці, тому що, ну, якби це не те, що там, я знаю, з пліток. Вони там перелякані, у ворога сидять і не розуміють їх свою долю. Ну, тобто наші обстріли дають результат. Я не дуже дивлюсь, що і як саме було нами уражено, да? Але цивільним там неприємно. Це не дасть розкачати політичну ситуацію, те, що показує у ворога, абсолютно вона не розхитається, бо вони терплячі. Вона буде терпіти і мовчати. Але Європа також налаштована на мир. От дивіться, зараз знову ситуація, коли нам обіцяють ППО сила, бачите, силу, підсилити нас. І за картою помірності це буде дуже довго. Нам щось передаватись, надаватись. Ми вже і забудемо, що нам це обіцяли. Америка. Нам треба качати Америку для швидких рішень. От чесно, можна о 12 ночі просто всім ворогам вийти з етеру. Там наші, ну, карта смерті, смерть ворогам, да? Там наші записали якусь пісеньку про те, що дівчата, якась пісня була, мені скидали, що, знаєте, про любов до всього світу, треба всіх любити, вибачте, не можу. Всіх любити. Хай їх смерть любить. Буде, де, бачите, карта мага — це наша карта, колесниця — це рух, поїздка, дороги. Ага.
А буде ще дипломатична якась зустріч. Вона прям вже є запланована. Ми, ворог, база Америка. Дуже цікаво, дуже цікаво, дуже цікаво. Нам неприємність якусь Америка готує. Нам, не ворогу. Знову розмова. Ми слабкі. Та не відмовився Трамп від того, щоб завершити війну. Він просто нас лякає, що я виходжу з цього процесу, ви там вирішуєте з ворогом самі. Тримайтесь, бо буде декілька масованих підряд. Не дадуть нам ППО, те, що нам треба, скільки треба, не буде його. <clears throat> Все спеціально робиться, нас дурять. Я не знаю, чому Зеленський це не бачить. Чому Зеленський, ну, вірить в все це? Чому ти віриш? Бо він не бореться, вважає, що вони підтримують нашу боротьбу. Чому ти? Ну, відкрий очі. Чому ти очі не відкриваєш? Бо хоче правосуддя, справедливості. Та не буде. Ворог вже домовився. Ворог вже, бачите, знайшов, з ким домовитись про все. Щоб уникнути цієї справедливості. Європа просто відсторонилась, думає, знаєте? Думає. Королева жезлів. Може, доля сама якось, може, знаєте, саме по собі все розсосеться. Да? Оп, раз, і все завершилось. Тобто всі спостерігають. Те, що нам президент каже, що дуже гарні розмови з американцями, ну, може, на папері. А що Америка буде хотіти від нас по ресурсах, по цій ресурсній угоді? Залякувати буде. Що ми винні, розумієте? Як тільки розмова про якісь угоди, про те, що ми винні, зразу сильні обстріли, тиск на прифронтові. Таке відчуття, що вони от в зговорі з ворогом. Що от цей тиск, таке відчуття, що той сильний обстріл Києва, воно погоджено з ворогом, бачите? Ми не хочемо, а Америка не знаходить з ним компроміси. Тиснути будуть на прифронтові, щоб люди бігли. Це тиск спеціально, щоб поставити нас, знаєте, і загнати нас. Вирішили заганяти нас. Не ворога в глухий кут, а нас.
Наша реакція. Що далі? Да? Наша реакція. Що далі? Ну, самі будемо викручуватись, Боже, ну що перший раз? Ну, по-перше, тут дійсно вже не перший раз показує, що ми знаходимо по ППО можливості. По-друге, ворогу буде також важко. А на фронті ворогу буде важко? Буде. Який гарпун? Чому гарпун? Якась така ж ракета. Йому буде важко там, де є вода, де є море. Звідти підуть цілі наші, мирні. Йому буде важко на ЗАЕС, знову ядерна енергетика. В них просочиться інформація щодо в них, у ворога, щодо втрат та загиблих. Там також будуть зрадники, які, на щастя, нам допомагають знайти цілі. Сонце для кого? Для України, для ворога. Ну, тут тактика буде така: бити нас, дзвонити і питати, ну що, ти готовий підписати? Бити нас, вбивати знову. Ну що, ти сьогодні підпишеш? Ні, ще одна атака, ще одна сильна атака. Прифронтові прям сильно буде критий, прям руйнувати сильно буде. Щоб люди втікали. Він не може сильно йти вперед-вперед, нема можливості. Доброї ночі, мої хороші. Нагадаю, що можемо питати особисті запитання, якщо ви спонсор каналу. У мене спонсори завжди тихенько сидять. Просто мене люблять і все. І мовчать. Дівчата, де ваші питання? Політику подивились. Ніч така. У нас не сильно зоряна. Знаєте, можна і поворожити на особисто. <clears throat> Іноді треба, знаєте, щось запитати. Доброї, доброї ночі. Ви можете між собою спілкуватись.
Третя карта. <laughs> Яка карта? Це вже, знаєте, це вже все. Може, якась інша війна зупинить цю нечисть. А він не дурний. От ви дивитесь політологів там якихось, я не дивлюсь. Але мені іноді доносять інформацію. Дивитесь аналітиків, там, військових, все інше, піарників. Якась інша війна. Він не дурний ворог. І коли він щось починає, запам'ятайте, в нього є на це вже ресурс. Все прораховано. Ходи і виходи. Так, щоб і нас гібридно вбивати, і там встигати. Єдине, що його може зупинити, це велика руйнація його великих міст. Одночасно. У них у самих слабке ППО. Вони самі слабкі, але знову ж це питання гибелі їх цивільних. Як би ми не казали, що нам все одно, то до нас, дивіться, ми під трибунал можемо потрапити, а ворог ні. Отака у нас справедливість. Тобто те, що він б'є по цивільних, то всі очі закривають. А якщо ми там десь влучаємо і воно в будинок влітає, то нам ай-яй-яй, нам не можна. От така справедливість. Але на ворога це тисне, ми вже подивились. Треба їм просто на їх територію більше заносити війну, щоб вони жили, варилися в цьому і отримували від цього задоволення. Переговорний процес ніхто не відмінив. Просто нас будуть бити, я ж знову повторю, потім і дзвонити. Ну що, ти готовий підписати? Ні? Так, давай ще там. Потім Трамп Путіну, а давай там ще на них скинь що-небудь. Хай вже підписує і все, і завершуйте. Ну, хлопці так домовились. Потім ця домовленість зміниться. Але поки вона не зміниться, 2-3 тижні у нас буде дуже гаряче. Ну, вони не будуть постійно робити одне те й саме. Ну, знову ж таки, цивільні втікати наші будуть.
Буде інформація, що ворог щось захопив, потім буде спростування, що то сіра зона, це Донеччина, Запоріжчина, так показує той клаптик мапи. По ППО щось придумаємо. Знову ж таки, розробка буде передана ворогу. Ну, то я ж казала з самого початку, треба трошки підчищати тих, хто зливає все ворогу. Забагато, яких назвати, перевертнів у вишиванках. Ну, карта сонця все одно йде. Тому не занепад духом, ну, нікому не на користь. Питайте. Мені, знаєте, що сподобалось, як сказали, там написали, що відновлюється ворог шаленими темпами. Оце це давно відомо. Вони будують зі страшною силою. Вони вкидають дуже багато грошей в війну. Просто колосальні суми. Да, у них є ще ресурс. Вони ще збудують якусь підлодку, кораблик, щось на воду спустять нове. От-от. Да, але у них, дивіться, у них оцей рік прописаний, знаєте, як план відновлення є, а далі вже важкувато. Тобто це гроші закладені ще рік тому, навіть більше. А далі важкувато. З ППО у них біда, з літаками ще буде біда. Тобто, ну, якби не ідеально у них все, як нам хочуть показати. Мені іноді здається, що, знаєте, так новини пишуть, щоб нас просто якби сильніше налякати, що дивись, ворог сильно нас обстрілює. Таке відчуття, що нас підводять до того, що ми підпишемо будь-який мир. Нема такого відчуття у вас? Що от нас просто новинами якимись там отак підводять до тієї ідеї, що нам от якби доведеться капітулювати. Я прямо так це відчуваю. Ну, якби нам починають потроху пояснювати, що вибору не було, треба було, ну, якби, щось підписати. Ну, тобто всі вже потім, я так розумію, почнуть нам публікувати, що більша половина українців хоче миру, і т.д. і т.п., і буде потім у нас результат неочікуваний, який нас не влаштує. З поганою перспективою. Тобто ми щось підпишемо, а що почитаємо, а потім читати нашим наступним поколінням, що ми там підписали. От до цього ми якби сильно наближаємось.
Ну, не ми ж з вами будемо підписувати. Але жити з цим нам з вами. Є питання. Тихесенько так всі сидять. Відьма, йди спати, да? 0022. Ну, Аня. <laughs> Дівчата мої, хлопці, відпочивайте. Вибачте, що пізно вночі. Хотілося якось вас підтримати, щоб ви відчули, що ви не самі. Трошки об'єднатись. Поборемо. Відпочивайте.